Футбольна професія – це однозначно більше, ніж просто фах. Випадково стати футболістом неможливо, а за видовищем на полі насправді стоять роки сумлінної праці на тренуваннях, талант, трохи везіння та, найголовніше, любов до футболу ще з раннього дитинства. Професійними футболістами стають в прямому сенсі цього слова одиниці, а справжніми зірками, напевно, один на мільйон. І якщо відкинути зірок, які за своїми контрактами отримують шалені гроші, яких має вистачити не на одне наступне покоління, то в сухому залишку маємо професійних спортсменів із непоганими зарплатнями, але досить короткими періодами трудової активності. Адже середній вік закінчення футбольної кар'єри за статистикою тридцять два роки. Тому часто перед учорашніми футболістами, які повісили бутси на цвях, постає питання: а що далі? Хтось отримує ліцензію та намагається розпочати тренерську кар'єру, хтось посаду в структурі того чи іншого клубу, таким чином пов'язуючи і далі своє життя з футболом. Але є і поодинокі випадки, коли вчорашні футболісти опановують професії, які взагалі ніяким чином не пов'язані зі спортом. І мотивація в таких людей найрізноманітніша – від особистих мрій до спроб елементарно прогодувати родину. Сьогодні ми розповімо вам про гравців, які в різні роки грали на найвищому рівні українського футболу, а після закінчення кар'єри кардинально змінили рід діяльності. Але перш ніж розпочати розповідь, попросимо вас підписатися на канал COTENACCIO, а також на наші соцмережі, на канал COTENACCIO у Telegram, а також на сторінку в Instagram. Там ви знайдете багато цікавого та унікального футбольного контенту, який вам точно сподобається, а також розіграші призів та різноманітні інтерактиви. Всі посилання залишаємо в описі під відео та щиро дякуємо вам за підтримку. Вихованець футбольної школи київського «Динамо» Павло Кутас розпочав свою кар'єру наприкінці дев'яностих у резервній команді столичних. І хоч пробитись до першої команди киян в Кутаса не вийшло, він неодноразово викликався до молодіжних збірних України різних рівнів та навіть став срібним призером Євро дві тисячі в складі Ю вісімнадцять. В дорослому ж футболі захисник найбільше запам'ятався виступами за київську «Оболонь» в різні відрізки двотисячних та навіть протягом чотирьох років пробував свої сили на болотах. Найяскравіший же відрізок кар'єри Кутас провів у складі одеського «Чорноморця» початку десятих років, коли команда виходила до фіналу Кубку України, боролася за високі місця в У П Л та видала найкращий євросезон своєї історії. А сам захисник був одним з ключових творців усіх цих досягнень, впевнено закріпившись на позиції правого латераля в основі моряків.
Повісив бутси на цвях захисник у тридцять чотири роки, дограючи за ужгородську Говерлу. Після закінчення футбольної кар'єри захисник влаштувався кухарем до одеського ресторану грузинської кухні. Як зізнавався сам Павло, це сталося не випадково, адже усе своє життя він мріяв опанувати саме цю професію, і кухня завжди була для нього як хобі. І коли на зборах інші футболісти дивились футбольні матчі, він переглядав кулінарні шоу, а по поверненню експериментував з новими рецептами. В одному зі своїх інтерв'ю захисник також розповів, що бути футболістом для нього було складніше, ніж працювати на кухні, адже футбольна кар'єра передбачає суворий режим, багато перельотів та переїздів, що в підсумку з роками накопичує втому і змушує футболістів зав'язувати із футболом. Ще одна причина зміни професії, цитуємо, «сидіти вдома страшенно нудно», тож колишньому футболісту треба було себе чимось зайняти. Кар'єра вихованця Дніпра Кирила Ковальчука має деякі спільні риси із кар'єрою Кутаса. Він також не зміг заграти за першу команду, вихованцем якої був, також встиг пограти на болотах, а на початку десятих років доля звела цих двох футболістів в одеському Чорноморці Романа Григорчука. Як і в Кутаса, цей період став найбільш успішною сторінкою кар'єри Ковальчука. Опорний півзахисник впевнено закріпився в основі одеситів, пограв в Лізі Європи та в цей же період отримав виклик до збірної України, за яку встиг зіграти чотири матчі. Завершив кар'єру хавбек в Казахстані у дві тисячі дев'ятнадцятому році у віці тридцяти трьох років. Після цього Ковальчук відкрив власний ресторан в Одесі, хоча, як зізнавався, почав турбуватись про добробут свого післяфутбольного життя ще у віці двадцяти чотирьох років, коли вкладав зароблені від футболу кошти у побудову та подальшу здачу в оренду різноманітних магазинів. Тож відкриття великого ресторану було новим викликом для хавбека та вдалою спробою вийти із зони комфорту. На думку Ковальчука, бути власником ресторану навіть важче, ніж займати посаду головного тренера, не кажучи вже про роль футболіста. Він пояснював це тим, що футбольному тренеру підпорядковується двадцять-двадцять п'ять футболістів, а йому близько ста двадцяти працівників закладу. Тим не менш, у дві тисячі двадцять другому році, досягнувши успіхів у ресторанному бізнесі, колишній гравець повернувся до футбольної діяльності, очоливши селекційну службу одеського Чорноморця. Наступний приклад колишнього футболіста, який після закінчення кар'єри кардинально змінив рід діяльності, є не таким успішним, як попередні. Вихованець дніпровського футболу Сергій Танасюк за свою футбольну кар'єру змінив дев'ять професійних клубів, а найбільше запам'ятався неповним сезоном дев'яносто сім дев'яносто вісім у Карпатах, коли львів'яни взяли бронзу української першості.
Це, мабуть, єдине цікаве досягнення, яке підкорилося захисникові. Завершив кар'єру Сергій, перебуваючи на контракті у Закарпатті у віці тридцяти чотирьох років. Після закінчення кар'єри, як зізнавався сам гравець в одному інтерв'ю, він не знав, куди податись, адже все життя тільки й робив, що грав у футбол. Грошей відкласти не вдалось, адже пряма мова, бо сам дурний і жінка така ж. Тож одного дня, їхавши у маршрутці, побачив оголошення, що потрібні водії таксі. Так і вирішив піти таксувати, адже кермувати полюбляв та з людьми спілкуватись теж. Уродженець Хмельницького хавбек Андрій Кирлик розпочинав свою кар'єру на початку дев'яностих в місцевому Поділлі, вихованцем якого і був. Гравець змінив досить багато клубів, серед яких були Кремінь, Тернопільська Нива, Київський Ц С К та Арсенал, але найпам'ятнішими були виступи за Металіст наприкінці дев'яностих та Одеський Чорноморець всередині двотисячних, якому Андрій віддав п'ять років своєї кар'єри. На зламі століть півзахисник навіть потрапив на перегляд до берлінської Герти, але переїхати в Німеччину завадила неспроможність керівництв німецької команди та Металіста домовитись щодо ціни трансфера хавбека, тож Андрій був вимушений повернутись до Харкова. Найпотужнішим моментом кар'єри Кирлика були виступи за одеський Чорноморець, в якому півзахисник був капітаном та з яким став бронзовим призером чемпіонату України в сезоні нуль п'ять нуль шість. У футболці моряків Кирлик зіграв більше ста матчів. В дві тисячі восьмому році у віці тридцяти чотирьох років хавбек прийняв рішення повісити бутси на цвях та подався на церковну службу, прийнявши духовний сан диякона. І якщо для людей, які не були знайомі з гравцем, це рішення могло здатись неочікуваним, то для тих, хто знав футболіста, це не стало відкриттям. Адже ще у період виступів за Чорноморець Андрій навчався в духовній семінарії та був доволі набожною людиною. Що там і казати, навіть тогочасний наставник моряків Семен Альтман домовлявся на клубній базі, аби для Кирлика готували окреме меню, адже останній дотримувався посту. Станом на дві тисячі вісімнадцятий рік колишній хавбек був настоятелем храму Одеської та Ізмаїльської єпархії У П Ц в сані протоєрею.
Якщо ви не вболівальник Стрийської скали, то навряд чи десь могли чути про Назара Кмітя. Цей в минулому футболіст зіграв за Скалу цілих сто тридцять два матчі, в яких забив три голи та навіть два роки навчався в академії англійського Болтона, а також викликався до молодіжних збірних України різних рівнів. Але, на жаль, хрест на кар'єрі футболіста поставила травма, яку Кміть отримав у двадцять три роки. Тоді лікарі заборонили гравцю бігати впродовж року, тож перед футболістом постало питання, чим займатися у вільний час. Спочатку Кмітю спало на думку спробувати себе в ресторанному бізнесі, проте його батько, який є успішним бізнесменом, відговорив сина від такої справи. Тож вибір пав на аграрний сектор, а якщо точніше, на власну козячу ферму та сироваріння. Згодом цей сімейний бізнес став досить успішним, тож про повернення до футболу мови вже не йшло. Станом на зараз колишній футболіст володіє фермою, яка може переробляти до сорока тонн молока на день. Для порівняння, найбільша в Україні сироварна компанія переробляє до п'ятисот тонн молока на день. Але Назар запевняє, через п'ять-десять років він хоче збільшити виробництво в десять разів. Наступного героя, напевно, мало хто на даний час знає, але в його короткій кар'єрі є серйозне досягнення. Футболіст став чемпіоном Європи дві тисячі дев'ятого року в складі збірної України Ю дев'ятнадцять. Як ви могли здогадатись, мова йде про Дмитра Кушнірова. Захисник на тому пам'ятному Євро зіграв в усіх п'яти матчах, а у фіналі разом з командою подолав збірну однолітків з Англії. Усю свою кар'єру Кушніров перебував у структурі київського «Динамо» та чимало пограв за «Динамо-два». Два матчі за латвійську Даугаву у дві тисячі чотирнадцятому році, напевно, можна навіть не рахувати, адже одного дня, зі слів самого Дмитра, він прокинувся і зрозумів, що потрібно щось в житті змінити. Тож вирішив буквально на рівному місці зав'язати із футболом. Гравцю на той момент було всього двадцять чотири роки, а вже за два роки після того Кушніров пройшов відбір та став патрульним поліцейським. Як зізнавався Дмитро, в дитинстві в нього було дві мрії. Перша – стати футболістом, друга – поліцейським. Оскільки першу мрію здійснити вдалось, він вирішив сконцентруватись на другій. Станом на дві тисячі двадцятий рік колишній захисник «Динамо-два» служив патрульним поліцейським в Херсоні. Вихованець Луганської школи футболу та уродженець селища Новоайдар Ігор Шопін відомий виступами за «Зорю» та «Металіст» з дев'яностих до середини двотисячних років.
Зірок з неба не хапав, хоча й пограв доволі довгий період у першій та вищій українських лігах у вище згаданих клубах. В «Зорі» в сезонах дев'яносто шість дев'яносто сім та дев'яносто сім дев'яносто вісім навіть ставав найкращим бомбардиром команди, хоча грав на позиції півзахисника. Завершив кар'єру у тридцять два роки внаслідок перелому руки, граючи за друголіговий «Шахтар». А вже за п'ять років став головою свого рідного селища Новоайдар, що на Луганщині. Був головою сім років аж до дві тисячі двадцять другого, коли селище потрапило під окупацію та виїхав з нього. Зі слів Шопіна, в населеному пункті залишились лише колаборанти та пенсіонери, а проукраїнсько налаштовані громадяни вимушені були евакуюватись. Єдиний легіонер у нашому списку, який сім років свого життя віддав українському футболу, серб Горан Гавранчич. В дві тисячі першому році на запрошення самого Лобановського перейшов до «Динамо» з белградського клубу «Чукарічки». Трохи згодом закріпився в основі киян та за час виступів у клубі виграв чотири чемпіонства, чотири Кубки України, пограв у Лізі чемпіонів та у Кубку УЄФА. За сім років в «Динамо» зіграв сто тридцять шість матчів та забив двадцять два голи. Досить непогана результативність як для захисника. Закінчив виступи за «Динамо» у дві тисячі восьмому році, а повісив бутси на цвях вже в Китаї. Тоді Гавранчичу було тридцять два роки, а причиною завершення кар'єри він назвав велику кількість травм, через які вже не мав сил продовжувати свою спортивну кар'єру. Незважаючи на те, що серб отримав тренерську ліцензію, пов'язувати своє подальше життя із футболом захисник не виявив бажання. Були пропозиції від декількох скромних клубів Сербії стати головним тренером, а Чукарічки, клуб, в якому гравець починав свою професійну кар'єру, пропонував посаду президента. На жоден з цих варіантів Горан не погодився, натомість відучився на архітектора та почав працювати за новоздобутою спеціальністю. Як виявилось, Гавранчич з дитинства мріяв про цю професію, тож після яскравої футбольної кар'єри вирішив здійснити свою мрію дитинства. Наступний футболіст нашого хіт-параду – людина, яка всю свою кар'єру присвятила київському «Динамо» та збірній України – Андрій Несмачний. Неодноразовий чемпіон України, володар Кубку та Суперкубку, чвертьфіналіст чемпіонату світу дві тисячі шість. По-справжньому досить великий багаж досягнень. Здавалося б, з такою біографією сам Бог жадав, аби захисник після закінчення кар'єри продовжив футбольну діяльність в ролі тренера або функціонера. Але в світі існують різні поняття релігії, і цей факт стороною Андрія не обійшов. Ще наприкінці кар'єри він подався в свідки Єгови. Досить суперечливий напрям релігії, який деякі експерти класифікують як секту.
Так чи інакше, це повністю змінило світосприйняття учорашнього динамівця, і через декілька років після закінчення кар'єри на одному з релігіозних заходів Андрій розповів, що
Я понял, что мир сатаны использовал меня, э, выжал как лимон. Забрав молодость и силы, предложил взамен фальшивые иллюзии успеха.
і що по-справжньому щасливий він тільки зараз за рахунок служби Єгові. Звісно, можна по-різному відноситись до таких висловлювань, але кожен сам творець своєї долі. І якщо людина реально щаслива, то можна побажати колишній зірці українського футболу тільки успіхів на його теперішньому життєвому шляху. Напишіть у коментарях, кого б ще з українських гравців можна було б додати до цього відео, та хто з футболістів, який кардинально змінив свою професію, здивував вас найбільше та чому. Як завжди, дякуємо вам за цікаві коментарі та вподобайки, адже ваша підтримка має величезне значення для нас, тому величезна подяка кожному. Не забудьте підписатися на наш канал у Ютубі, а також на наші соцмережі. Дякуємо вам і до наступних зустрічей на каналі Котеначчо.